Ну що, доброго дня вам, доброго вечора. Обіцяла вам записати, як я вчу англійську мову. Ну, дивіться, кожного дня, п'ять днів в неділю, я маю дві з половиною години англійської після роботи. В онлайн режимі я навчаюсь в безкоштовній групі, яка, ну, над, над, оплачується канадським урядом. Це ось я вчуся на ось такій онлайн-платформі Avenue. Ну, їх тут ось така онлайн-платформа. Зараз ми вивчаємо money, money and shopping. Ось. Ну, якщо так ось. Ну, ось ми вивчаємо різні, різні, різні. І тут виконуємо різні вправи. От. Ну, ось так ця виглядає платформа. Але цю платформу, на цю платформу е, допуск тільки вчитель е, сюди записує. От. Є ще одна Khan Avenue. Це безкоштовно вже, і тут ми, е, ви точно так реєструєтеся. Це безкоштовно, і сюди можуть всі люди заходити і безкоштовно проходити різні курси. Ось різні курси. All courses. Тут English Practice, Reading Library, Library. Ну, різне, різне, різне. Я ось зараз проходжу, я читаю ось такі книжечки, вони простенькі. Different Transportation. Ось воно вам спочатку говорить.
Different transportation.
Different transportation. І ви повторюєте ці слова, вчите. Потім ви їх в тексті вже читаєте.
There are different ways of transportation.
There are different way of transportation. Далі.
Transportation is when people move from place to place.
Transportation is when people move from place to place. І ось такі книжечки ви читаєте. Це одна із таких із з того, що тут є. Тут є багато чого. Ось можна ці книжечки подивитися, почитати. Тут гарно те, що вам спочатку озвучують. Train are
Trains are a way of transportation.
transportation. Be safe when you travel.
Be safe when you travel.
When you travel. Ну, ось можемо повернути е, сюди. Ось так виглядає цей сайт. Ну, от я тут можна почитати про різне, різне, різне. Ось мій курс, те, що я вивчаю. Той, хто хотів подивитись, я ось взяла ось такий мій курс. Level три, Level чотири. От, е, Canadian Charter of Rights and Freedoms. Ну, ось це те, що я взяла. Listening Library, щоб послухати щось було, почитати. Це додатково до того, що я вивчаю ще на самому онлайні. Це вже ось вечором я сяду, окрім зроблю те домашню роботу, яку мені дала вчитель е, на онлайні цьому, потім е, ще в хвилин тридцять-сорок я, буває час, я тут залипну і щось слухаю, щось дивлюся. От я ці курси вибрала ось недавно, тільки почала їх дивитися. Ще я ем, навчаюсь вчителькою з України. У мене в суботу-неділю з нею навчання. Ми з нею проходимо те, теж, ну, той, хто хотів подивитись, ми з нею записуємо. Вчительку звати Марія. От, я з нею пишу. Ось пишемо, вчимо якісь е, правила, вона мені розповідає. Це все багато, багато, багато. Тут всього, всього, всього пишеться, пишеться, пишеться. Тобто це я займаюся з платною вчителькою. Ну, от. Ну, тобто тут багато занять було. Падає. Не хоче держатися. Багато занять, ми з нею займаємося. Кожну суботу-неділю ми займаємося. Ось це один вчитель у мене. Так, це ось. Це ось таке на такому планшеті, ми щось записуємо, потім я туди збираю, підшиваю. От. Ще я займаюся е, Duolingo я проходжу, е, вчусь на Duolingo. Е, Duolingo десь я виконую два-три уроки е, для того, щоб якби підтримувати е, <laughs> себе в формі. Duolingo мені дає це нові слова, якісь, щось таке, нові слова, які я освоюсь. Бачите, пишемо ми. Пишемо, пишемо, багато чого пишемо. Зараз ми тут з нею проходимо іменники різні. Так, тоді ще Ще що ще в мене зошити є. Пишу я багато, тому що, ну, для мене це важливо писати. Пишу я, пишу, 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 пишу. Вчусь багато. Ну, записуємо, зошит списаний. І я хочу сказати, що це дало результати. Я стала більше розуміти, що мені говорять. Ну, для мене це важливо. Тоді тут я виписую слова різні, яких слів я не знаю і які слова я вчу. По різним темам, що проходимо, я дивлюся, щось записую, виписую собі різні-різні слова, які довчаю потім. Ось тест я проходила. Щось я змогла зробити, щось не змогла. Ну, ось так, таке вивчення англійської мови в мене. Це, це ще не все. У мене ще є одна папка, де я теж записую різні там слова записую, якісь, бачите, тут три форми слів записую, собі все пишу, вчу. Ось такий, ось такий процес. Це процес такий, знаєте, багато-багато часу витрачаю на англійську мову вже після своєї роботи. Це той, хто хотів подивитись, як же я вчу англійську, хотіла розповісти вам. Ну, от. У мене ще є ось такі, ну, Grammar Express, такі коротенькі правила, такі коротенькі правила, які тут можна почитати. От, про що, ну, от коротенькі правила, які є в мене й таке. Так що англійській мові я приділяю багато часу, багато життя <laughs> віддається для того, щоб вивчити англійську мову. Але, знаєте, для мене це цікаво і я вважаю, що це важливо. Тому хто збирається їхати, або хто вже тут знаходиться, англійська мова – це важливо. Якщо буде кому цікаво, я е, викладу е, назву цього ну, курсу, ви можете роздивитись і тут. Можете зупинити собі, е, забити, і вам висвітиться цей курс. Ви зможете теж приєднатися. І це курс зовсім free. Тут не потрібно мати вчителя якогось. Це все для самостійної роботи.
Тому, ну, ось так. Ось така. Ось таке, таке вивчення англійської мови. Тому, ну, вчіть. Без англійської живи, жити. Знаєте, такий міф про те, що якщо ти живеш в англомовній середовищі, то англійська мова сама до тебе пристане, і все, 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 все у вас вийде самостійно. Е, ну, ні. Е, щоб вивчити англійську мову, треба прикласти дуже багато зусиль, е, дуже багато прикласти часу. І, знаєте, ну, тому легко англійська дається, хто її вже вчив і вчив так доволі довго, довгий час, то, можливо, ви тоді згадуєте тільки, щось там вже ви знали. Ну, можна ли вивчити англійську з нуля? Звісно, можна. Але треба велике бажання. Іноді хочеться вчити, іноді прийдеш з роботи і заморений, і хочеться, якщо це літо, то хочеться і прогулятись. Але я ще слухаю різні підкасти, я ще багато слухаю різні аудіокниги, які йдуть з перекладом, тобто спочатку читається на англійській мові, потім даються, спочатку даються слова, які будуть нові використовуватись, потім йде сама англійська мова, сам текст англійською мовою, якийсь параграф англійською мовою, потім йде його переклад прямо по реченням і з розбором. Ну, цих багато-багато-багато в інтернеті різних таких ем, сайтів, в Ютубі багато. Ну, хочу сказати, що е, той, хто хоче, той вивчить, але треба прикласти багато зусиль. Після роботи, особисто мені, я людина, яка не вміє <laughs> вчитися після роботи. Для мене це було завжди таким, знаєте, тяжким. Тяжко мені вчитись після роботи. Але вже, мабуть, я звикла і хочу сказати, дуже жалію, що мені не попався ніяка людина, не розповіла ось те, що розповідаю я, тому що коли я приїхала, я приїхала, я почала до того, як їхати, я почала вивчати англійську по плейлистам, тоді Duolingo, от, і вже ж війна йшла.
Ну, якось так. І треба було кошти збирати, щоб поїхати, білет оплатити, перельот. Ну, для мене це було важко, тому що зібрати треба було довольно, доволі велику суму. Ну, як для мене, так? Тут ще війна. І коли я приїхала, мені тут почали розповідати, що я, я зразу я їхала вже такою, з, з, з наміром того, що я зразу піду на курси. Я їхала в приймаючу родину, це була жіночка сімдесяти п'яти років, яка мене приймала. <clears throat> З нею я познайомилась в Фейсбуці, ми з нею списувались, розмовляли там через, ем, ну, бачились, відео записували. От, тобто, я коли приїхала, я була, намір у мене був зразу піти на курси. Але щоб піти на курси, треба спочатку, спочатку треба здати англійську мову. Я приїхала перед новорічними святами, перед Рождеством, і тому здати я зразу не змогла. Я записалася, U M C I мене записали, але коли зателефонували, моя хост сказала, що вона англійську зовсім не знає, знає декілька слів, ну, декілька, можливо, речень, щось розуміє. І вони сказали, що треба здавати цей тест face to face. А, і на це аж вона запише аж по весні. Але вже з, з першого лютого я вже жила окремо, я вже зняла житло, я жила в іншому місті, я живу і зараз тут. Не маю я автомобіля, громадського транспорту в невеличкому містечку немає. Тому добратись кудись це тільки пішки, а якщо це відстань в інше місто, то десять, сімнадцять, там, п'ятнадцять кілометрів, чотирнадцять, пройти пішки це, ну, ну, важко та й нереально. Ну, ні, реально, воно все може і сорок кілометрів пройти. От, і коли я вже е, чекала, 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 я всіх питала, які тут уже раніше приїхали за мене. Всі казали, та це курси англійської мови, це єрунда, вони там нічого не дають, е, там не цікаво, я туди ходила, там нічого, тут розмовні е, е, клуби є, але теж туди не, не, не сподобалось. Мені багато-багато тут українців, тих, кого я питала, кого я бачила. Да?
Казали, що це, ну, це ерунда. Ось сама вчи, там потихеньку і все вивчиш. От ми тут почали е, і все вивчили, а потім вияснилося, що це люди, які давно вчили мову, викладали англійську мову, ну таке. От. І я потім почала, зайнялася тим, уже сама почала шукати. Я раз записалась, мені сказали, що е, вони телефонували, але сказали, що відмовились від проходу цього курсу. Я не знаю, мабуть, мої хост телефонували, можливо, вона не зрозуміла, а можливо, вона думала, що мені це не потрібно, але мене ніхто не питав. Ну, таке. От, я раз записалась, мені е, пропонували різні міста, які ну, дуже далеко, тридцять-сорок кілометрів треба було їхати е, до того, е, де можна було здати цей тест. Тут не в Селлертоні, ну, нема тут де здати. І ця людина, яка приймає, вона сюди не приїжджає. І все ж таки я домовилась аж восени, September, October, maybe November, October, maybe November. Я домовилась про те, що все ж таки я здам англійську мову. В Нью-Глазго, в сусідньому місті, десь там п'ятнадцять кілометрів від мене. Я вже вирішила, що піду пішки. Ну, нема чим їхати, піду пішки. Кого я не питала, чи можна під'їхати, кажуть, нічим. Ну, думаю, ладно, піду пішки, візьму вихідний, піду пішки туди, дойду, а там уже подивлюся. Але мені повезло, моя хост сказала, що вона в цей день е, зможе мене підвести. Коли я з нею домовлялась за дві неділі, вона то зможе, потім вона мені пише, не зможу, потім пише, ладно, зможу. Ну, змогла, одвезла вона мене туди, і потім через дві з половиною години, цей тест був дві з половиною години, вона мене забрала і відвезла додому. І для я була дуже-дуже рада того, що я здала англійську мову. Але я здавала вже через рік, і вже я щось розмовляла, і я здала на п'ятий level. Тест був не такий складний, як для мене. Здавалося, ну, я здала на п'ятий level, мені поставили п'ятий level. І потім я почала штурмувати, де ж записатись на той. Мені сказали, що ми автоматично передамо і все вам напишуть, коли записатися в групу. Я чекаю, чекаю, ніхто нічого не пише, я починаю шукати, починаю писати листи.